В Тіктоці людина запитала, який сенс від відео, створених штучним інтелектом, якщо все одно видно такі відео. Я вам зараз демонструю відео, які створені штучним інтелектом. І давайте себе не будемо вводити в оману. Ми не можемо по факту відрізнити якісно зроблені відео штучним інтелектом від справжніх. Навіщо нам це? Ну, наприклад, для того, щоб створювати фільми, відеоролики і так далі. Небезпека в тому, що люди, які не стикалися зі штучним інтелектом, будуть вірити в усю правду. Мені досі скидають люди одного віку зі мною чи молодше вирізки з Т С Н, наприклад, де на ведучу накладений діпфейк голос, генерований з її ж голосу, який каже про якісь неймовірні новини. Зазвичай це дуже дешево і видно одразу, але, друзі, буває такі діпфейки, які просто максимально неможливо відрізнити. Тому перед тим, як повірити якомусь відео або тому, що ви почули чиїсь голос, обов'язково це перевіряйте. І, до речі, друзі, хто ще шукає себе, неважливо вік, стать, є освіта, немає освіти і так далі. Скоро з'являться дуже багато цікавих напрямків, і вони в мене вже є, я їх вже знаю. Тому щоб я в наступному відео розповів про те, що буде перспективно на найближчі там п'ять-десять років, де можна буде зайти, стати спеціалістом та заробити багато грошей, обов'язково ставте плюс в коментарі та не забудьте підписатися на мій профіль.